Всім привіт! Сьогодні в продажі ексклюзивний автомобіль Renault Scenic на дуже гарній комплектації, на автоматичній коробці передач, повністю обслужений, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, на сто сорок замінений ГРМ помпа. Подивіться лише на цей яскравий колір, передня задня парковка, панорамний дах, камера заднього огляду, лед світло, оригінальне лобове скло, безключовий доступ, чорний лаковий дах, чорні дзеркала. Ось такий от автомобільчик. Є фаркоп, новенька резина, автоматичне складування сидінь. Ну, в автомобілі є все, що можна тільки мріяти. Високий кліренс, сліпі мертві зони. Ось такий стан автомобіля, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Відкривається, закривається панорамний дах, стан сидінь, як то кажуть, проблемні місця. Все без питань. Роботизована коробка автомат E D C, автоматичне затемнення дзеркала. По салону, по автомобілю взагалі немає зауважень. От стан керма, безключовий доступ, навігаційна система, двозонний клімат, електроручник. Все, що лише може бути. Максимальна комплектація, шторки на дверах, столики, підлокітник, заднє сидіння регулюється, кому вище, нижче, нахиляється спинка, зручно для дітей. В даному авто дуже зручно, ніколи нікого не укачує, тому що заднє сидіння вище передніх, і ви, хто б не їхав, получається вище і не укачує. Ось такий багажний відсік. Дуже зручно є фаркоп, електроскладання сидінь, нажали кнопочку і сидіння відкинулося. Чи одне, чи два. Двойний багажний відсік, докатка домкрат, комплект. Дуже гарний стан автомобіля, жодних зауважень по кузову немає. Двигун К дев'ять К, сто десять кінських сил. Самий надійний двигун. Багажник від'їжджає, підстаканники, зарядки, ерлінки. Все можливе, що є. Жодних вкладень не потребує. Ось він, К дев'ять К. Останній заїзд був на сто шістдесяти двох тисячах. Простий, надійний двигун, економний, заміна ГРМ.
Ось такий автомобільчик, розмитнений, сертифікований, знаходиться в Вінниці. Я надіюсь, вам сподобалось авто. Телефонуйте, звертайтесь. Всім гарного дня і до нових зустрічей. До речі, ціна на автомобіль п'ятнадцять триста.